п'яте вересня, початок осені, спала жара. І ось так, друзі, виглядають зараз мої колеуси. Я швиденько пробіжуся по сортах. Ось це без назви колеус. Можливо, хтось мені підкаже назву в коментарях, буду вдячна. Ось такий красунчик з великими листочками. Стелла Ред. Не дуже в цьому році так. Вона гарнезна, але це називається «Дякую, що вижили». Станінг. Васабі. Яскравий красотун. Інферно. Ось такий сінець гарний без назви.